Так, уже вечір, як і обіцяла, знімаю вам желе, дивіться. Зараз буду закривати кришечками, ось так закручувати і ставити в холодильник. Бачите, воно не зажимає, коли воно холодне. Спекотно, тому в холодильник. Ось, і оце зараз я, дивіться, мармелад, дивіться. Просто неймовірно смачне. Оце я зараз буду з морозивом білим ванільним. Це просто вам не передати словами, яка це смакота. Дуже всім рекомендую це желе. Просто неймовірне і колір, і смак.